Проєкт дубльовано домашньою студією звукозапису Home Voices у 2025 році. Хлопець, що живе по сусідству.
Що ти робиш?
Так гаряче, я більше не витримую.
Відчуваєш, яке гаряче моє тіло?
Ти захворів?
Так, я загуглив. У мене простуда. О.
Та ти палаєш.
Лайнюк.
Іди в лікарню.
Ніякої лікарні. Мені ніяково, але можливо каша. Гідже? Ах. Ну, хто це? О! Алло?
Упа, де ти?
<coughs> Я вдома, а що?
Маю дещо тобі сказати.
Що саме?
Упа, ти захворів? Ти захворів через мене тієї ночі?
Ні, ні.
Я прийду одразу після уроку. Чекай на мене.
Не треба, все нормально. Чого б це? Вона хвилюється за мене? 14 лютого, День Святого Валентина?
Сьогодні день закоханих, подарунок подрузі. В жодному разі це буде зізнанням на День Святого Валентина.
Вона збирається зізнатися?
Упа, ти мені подобаєшся. Прийми моє зізнання.
<laughs> Ти також. А. Ні-ні-ні. Такій красуні, як Міна, я не сподобаюсь. Може, й сподобався?
Коли жінка ініціативна, не можна пасти задніх.
Ах, я фінансово незалежний хлопець.
Здається, час прибратися, бо щось смердить.
Акуратист. Розумний. А також педантичний.
Що ти збираєшся одягнути?
Псячий холод.
В тебе вдома є рамен?
Рамен?
Зачекайте, все розвивається надто швидко.
Ти можеш собі уявити?
Та не могло цього бути.
От холера, чого вони разом?
О!
Що?
Квартира така чиста.
Фух, щось мало не сталося.
Він спить?
Може, помер?
Ой, та просто йдіть, я в туалет хочу.
Що це?
Кашу принесла.
Навіщо ти кашу принесла? Я ж купив.
Я маю повернути борг.
Лишенько, мені треба в туалет.
Отже, як це називається?
Їж те, що тобі дають.
Це моє. Припини їсти мою кашу, йди. Мій сечовий міхур ось лусне.
Ти покращила свої навички. Раніше ти її варила так довго, що каша перетворювалась на чорну тверду хрінь.
Це було не так вже й погано.
Я їв її, бо ти сказала, що сама приготувала.
Справді?
Ну, коли ми зустрічалися.
Не говоритимемо про минуле. Все в минулому, і я навіть цього не пам'ятаю, домовились?
Минуле.
Минуле?
Він не прокидається, тому я краще піду.
Я тебе проведу.
Та все гаразд, я й сама можу піти.
Я ще збираюсь цигарок купити.
А.
Я нічого не знав про їх стосунки.
Якого? Він пив? Чому він такий гарячий?
Залиш мене в спокої.
А це вже зась.
Ай, відчепись, реп'ях.
Що ти робиш? Потім про це пошкодуєш.
Та дай мені спокій.
Припини.
Ей, містере Fuck you, чув, ти хворієш? Коли хворієш, найкраще підійде прогрівання. Якщо що, я на зв'язку. Щасти.
Йобен бобен.
Над серією працювали Нікіта Калюжний, Нікіта Гринь, Аліна Дробот, Нікіфор Ключенко. Переклад українською Аліни Дробот.